Казка "Троє поросят". Були собі на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена у них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось настала осінь. Сонце вже не так добре випікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом.
Пора нам подумати про зиму. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом.
Але його братам не хотілося братись за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння.
Встигнемо, до зими ще далеко. Ми ще погуляємо.
Сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову.
Коли треба буде, я сам збудую дім.
Сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу.
І я так само.
Сказав Ніф-Ніф.
Ну, як хочете, тоді я сам буду будувати собі дім.
З кожним днем все холоднішало й холоднішало, але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу, вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали й перекидалися,
Сьогодні ми ще погуляємо, а завтра зранку візьмемось до діла.
казали вони. Але й наступного дня вони казали те ж саме. Тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою кірочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. З ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю роботою, весело заспівав.
Хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти.
Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж вирішив будувати хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи. Але потім вирішив, що в такій хатці взимку буде дуже холодно, хатка буде міцніша і тепліша, якщо збудувати її з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуф-Нуф із гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав.
У мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякає дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Ну ось, і твій будинок готовий.
Сказав Ніф-Ніф братові.
Я ж сказав, що ми й самі впораємося з цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам заманеться. Ходімо до Нафнафа і подивимося, який він будинок побудував.
Сказав Нуф-Нуф.
Щось довго ми його не бачили.
Ходімо.
І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-Наф ось вже декілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу та морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою.
Що ти будуєш?
В один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф.
Що це, будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею.
Спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи.
Чи не збираєшся ти з кимось воювати?
Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання і хрюкання розійшлися на весь ліс. А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, гикаючи підніс собі пісеньку.
Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане вже ніяк, вже ніяк, аж ніяк. Про якого ви це хижака?
Спитав Ніф-Ніф і Нуф-Нуф.
Це я про вовка.
Відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь.
Бач, він вовка боїться. Він боїться, що його з'їдять.
І брати ще дужче розвеселились.
Які ще можуть бути тут вовки?
Сказав Нуф-Нуф.
Ніяких вовків тут нема, він просто боягуз.
Додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати.
Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сірий вовк, хижий вовк. Нам тут нема чого робити.
І обидва хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали, а коли ввійшли в ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною.
Що за шум?
Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрюкання двох маленьких поросят.
Ну які тут можуть бути вовки?
Казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках.
Ось ми як схопимо його за ніс, то він знатиме.
Додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі, така зубата паща, що Ніф-Ніф і Нуф-Нуф аж затремтіли. Бідні поросята не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, класнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і страшним вереском кинулися втікати. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка.
Зараз же відімкни двері, а то як їх виламаю.
Прогарчав вовк.
Ні.
Хрюкнув Ніф-Ніф.
Я не відімкну.
За дверима чути було дихання страшного звіра.
Зараз же відімкни двері, а я як дмухну, то весь твій дім розлетиться.
Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати.
Зі стріхи хатки позлітали соломинки, стіни аж затряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув вдруге. Коли вовк дмухнув втретє, хатка розлетілася на всі боки, наче на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим хвостиком маленького поросяти, але Ніф-Ніф вислизнув і кинувся втікати. За хвилину він вже був біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнути двері, як почули голос вовка.
Ну, тепер я з'їм вас обох.
Ніф-Ніф і Нуф-Нуф злякано глянули один на одного, але вовк дуже стомився, тому він вирішив схитрувати.
Я передумав.
Сказав він так голосно, що почули його в хатці.
Я не їстиму цих двох худорливих поросят, я краще піду додому.
Ти чув?
Спитав Ніф-Ніф брата.
Він сказав, що не їстиме нас, ми худорляві. Це дуже добре.
Сказав Нуф-Нуф. Братам стало весело, і вони заспівали, наче й нічого не було.
Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сірий вовк, хижий вовк.
Сірий вовк, сірий вовк, не видно, сірий вовк, сірий вовк.
А вовк і не думав нікуди йти, він просто відійшов вбік і причаївся, йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурненьких маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк взяв овечу шкуру і обережно підкрався до хати. Біля дверей він накрився шкурою і тихенько постукав. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт.
Хто там?
Спитали вони. І в них знову затрусилися хвостики.
Це я, бідна маленька овечка.
Тонким чужим голосом пропищав вовк.
Пустіть мене переночувати, я відбилася від отари і дуже стомилась. Пустити?
Спитав брата добрий Ніф-Ніф.
Овечку можна пустити, овечка не вовк.
Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все ж того зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не міг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав.
Ну, чекайте, від цього дому зараз нічого не залишиться.
Він почав дмухати, дмухати, потім дмухнув вдруге, втретє, вчетверте, і тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулись тікати, а вовк був певен, що цього разу поросята від нього вже не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути, налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. А Ніф-Ніф і Нуф-Нуф ледве живі підбігли тим часом до будинку Наф-Нафа. Брат швидко пустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулися під ліжко і там причаїлися. А Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався злий вовк. Але йому не було чого боятися в кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів і голосно заспівав.
Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк.
Але тут постукали у двері.
Хто стукає?
Спокійним голосом спитав Наф-Наф.
Відчиняй без балачок.
Почувся грубий голос вовка.
Ще чого і не подумаю.
Твердим голосом відповів Наф-Наф.
Он як, ну бережіться, тепер я з'їм усіх вас трьох.
Ану, спробуй.
Відповів за дверей Наф-Наф. Він знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від того, як дмухав. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж міцні, дубові. Вовк почав від злості шкрябати пазурами стіни будинку, гризти каміння, але він тільки поламав собі кіхті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху.
Ага, через цей димар я доберусь у будинок.
Зрадів вовк. Він обережно заліз на дах і прислухався. У домі було тихо.
Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою.
Подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Наф-Наф відразу здогадався, у чому справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку.
Ласкаво просимо.
Сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати, чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи йому ще не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах. Скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж 4 рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросята дивилися йому вслід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника вовка. З того часу брати жили разом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.